Після збору ягід полуниці вегетаційний період у рослини триває, це означає, що кущі точно так же потребують догляду, правильні поливи, підгодівлі, обрізка, хороша підготовка до зими, запорука рясного врожаю на майбутній рік, коли потрібно починати готувати полуницю до зими в різних регіонах. Терміни робіт з підготовки полуниці до зими визначаються особливостями місцевого клімату. У теплих південних регіонах дуже вдалий час з другої половини жовтня до середини листопада. У середній смузі основний обсяг робіт припадає на кінець вересня і перші дві декади жовтня. На Карпатах і в Поліссі заморозки в кінці вересня. Аж ніяк не рідкість, щоб встигнути до цього часу. Починати потрібно всередині серпня. Що потрібно зробити після збору врожаю полуниці? Урожай полуниці дозріває досить рано, знявши ягоди. Не забувайте про рослину, щоб нормально перезимувати і сформувати квіткові бруньки на майбутній рік. В кущах знадобиться догляд і укриття, очищення грядки від рослинного сміття і розпушування. Насамперед потрібно привести грядку в належний вигляд, приберіть опале згнилі ягоди, сухе листя, інше рослинне сміття, проведіть прополку, прорідити посадки, залишаючи між дорослими кущами близько 20-25 на бур'янах і рослинних рештках. З комфортом зимують багато шкідників, їх яйця і личинки, збудники захворювань, тому залишати зібране поруч з грядкою і закладати в компост не варто, швидше спаліть сміття. Далі потрібно акуратно розпушити грядку, не зачіпаючи коло діаметром близько 15 см біля основи кущів. В процесі оглядайте рослини, якщо за літо ґрунт з коренів змило водою, підсипте до кущів свіжородючий ґрунт або перегній, коли вони, навпаки, йдуть в землю, обережно зчистите частинки ґрунту з сердечками. Мульчування. Мульчування для полуниці дуже корисний агротехнічний захід. Очистивши грядку, її засипають перегноєм, торф'яною крихтою, хвоєю, палею листям. Товщина шару 4-5 см мульча не дає воді швидко випаровуватися з ґрунту, перешкоджає росту бур'янів. В рамках підготовки до зими шар мульчі підновлюють, доводячи його до 6-8 см біля основи куща. Це допоможе закрити найслабше місце полуниці – кореневу шийку. Полив. Певної схеми поливу полуниці після збору врожаю не існує. Бувають сезони, коли їй цілком вистачає природних опадів, але якщо стоїть тепле і сухе бабине літо, в серпні, вересні та жовтні кущі обов'язково потребують води. Одержувана в цей час волога йде на розвиток кореневої системи і формування ростових бруньок. Ремонтантна полуниця після першої хвилі врожаю продовжує активну вегетацію, тому її поливають в звичайному режимі. Орієнтуйтеся на початківців в'янути і втрачати тонус листя, зазвичай вистачає рази в 4-7 днів. Якщо осіннє тепло змінилося холодами, а дощі так і не пішли, в жовтні проводиться рясний влагозарядковий полив, витрачається близько 10 л2.
Підгодівля. Звичайно, полуницю після збору врожаю підгодовують один або два рази. Якщо, знявши ягоди, ви обрізали кущі, вони потребують азоті. Активізує процес нарощування зеленої маси, підживлення проводять в серпні або на початку вересня. Можна використовувати як натуральну органіку, настою гною посліду, зелений чай з листя кропиви і кульбаби, витрачаючи по 2-3 на кущ, так і мінеральні добрива, карбамід, сульфат амонію. Останні можна вносити у вигляді гранул по 4-5 г на кущ і як розчин 1-5, 20 г на 10 л, норма на рослину, 2-5 трил. Приблизно через місяць полуниця починає закладати квіткові бруньки на майбутній рік, для цього їй абсолютно необхідні фосфор і калій. В цей час кущі підгодовують сульфатом калію і простим суперфосфатом, відповідно по 5-7 і 12-15 г на рослину. Спеціалізованими осінніми добривами універсальними або для ягідних кущів, дозування вказано в інструкції. Деревною золою і кістковим борошном по півсклянки на кущ. Будь-які хімічні добрива вносять тільки в добре политий ґрунт, інакше можна спалити коріння полуниці. Також не бажано потрапляння складу на листя, сердечко, якщо це сталося, облийте кущ чистою водою. Ремонтантної полуниці азотовмісні добрива після плодоношення не потрібні, рання обрізка теж не проводиться. Такі сорти підгодовують приблизно через місяць після збору ягід. Рекомендується використовувати для цього магазинні добрива з макро- і мікроелементами, так як рясне плодоношення сильно виснажує кущ, він потребує комплексного харчування. Відео, поради по осінньому догляду за полуницею, обрізка, осіння обрізка полуниці питання, що викликає серед садівників запеклі суперечки. Хтось пропонує косити кущі практично під корінь, залишаючи тільки сердечко, хтось турбувати їх по мінімуму, видаляючи тільки квітконоси і зав'язі, при наявності вуса і зламалися висохлі, деформовані, уражені хворобами і шкідниками листя. Перші мотивують свою позицію необхідністю боротьби з хворобами і шкідниками, другі – тим, що ослаблений обрізанням кущ не переживе зиму. Збираючись обрізати полуницю, врахуйте, що пишне листя забезпечує кореневій системі додатковий захист від морозів, коли під вагою снігу лягає на землю, особливо чутливі до заморозків молоді кущі. Тому у них рекомендується взагалі не чіпати здорові листя, зрізавши тільки вуса. Багато сортів ремонтантної полуниці теж не відрізняються підвищеною холодостійкістю, з ними чинять так само. Звичайну полуницю можна радикально обрізати після збору врожаю, прибравши приблизно 2-3 зеленої маси, щоб до холодів встигли сформуватися молоде листя.
Тоді восени їй теж знадобиться обрізка, але вже вибіркова, видаляють листя, що лежать на землі, деформовані, обривати їх не можна, використовують ножиці або секатор з гострими продезінфікованими лезами. Дійте акуратно, щоб не зачепити сердечко. Якщо кущі влітку не страждали від хвороб і шкідників, обмежтеся санітарної осінньої обрізанням. Відео. Чи варто обрізати полуницю восени? Профілактичні обробки проти хвороб і шкідників. Приблизно через тиждень після обрізки проводять профілактичні обробки проти хвороб і шкідників. Спочатку рослини оприскують розчином будь-якого фунгіциду, швидкість, строби, топаз, превікур, 1, мідним купоросом, бордоською рідиною, їм же проливають і ґрунт. Але тільки якщо це допускається інструкцією. Оприскування проти шкідників проводять, почекавши 10-12 днів після першої обробки. Не допустити атак комах допоможуть будь-які інсектициди з широким спектром дії Актара, Інтабер, Іскра-Біо, Моспілан. Проти кліщів є спеціальні препарати Акарицидин, Неорон, Омайт, Аполло, Агравертін. З народних засобів використовують блідорожевий розчин перманганату калію, розведений водою 2-3 краплі на літр, розведений 1-1-0 кефір або молочну сироватку, настій пір'я цибулі або часнику, але такі засоби рекомендується застосовувати тільки для профілактики, якщо проблема вже є, тим більше в занедбаному стані, вираженого ефекту вони не дадуть. Укриття кущів на зиму. Чи потрібно його полуниці укриття на зиму і яке саме? Кожен садівник визначає індивідуально, враховуючи сортові характеристики і особливості місцевого клімату. На півдні кущах цілком вистачає мульчі, найнадійніше укриття закидати замульчувати грядку з полуницею ялиновим гіллям, стеблами очерету, сухими пагонами малини, палою листям, а зверху на низькі парникові дуги натягнути покривний матеріал. Зафіксувавши краю, класти покривний матеріал безпосередньо на листя не можна, вони вимерзнуть. Коли випаде сніг, його накидають на грядку, створюючи замет висотою 50-70 см. Укриття знімають навесні або в кінці зими, коли нічна температура встановиться на рівні 0,2. Категорично не підходить для укриття полуниці все, що не пропускає повітря, наприклад, поліетиленова плівка, пластикові пляшки, кущі просто згниють. Відео, як правильно вкрити грядку з полуницею на зиму. Зібравши урожай полуниці, подякуйте рослини за ягоди грамотним доглядом, отплодоносивши кущі теж потребують поливах, добрива, мульчування. Дуже важливі етапи догляду за полуницею восени – обрізка і укриття на зиму.